Після російського вторгнення хакер Микита Книш оголосив Росії кіберджихад – священну війну у кіберпросторі, і долучив до неї команду з сотень знайомих хакерів з усього світу.
Іранських хакерів, пакистанських хакерів, індійських хакерів, єгипетських хакерів, американських хакерів. Да з усього світу у нас хакери. Немає жодного обмеження щодо країни чи флагу. Наразі у нас deathmatch free for all. А весь світ проти Раші.
Хакери зламали сервери Росавіації та знищили всі дані, включно з електронними кресленнями літаків.
Все, що є в електронному документообігу Росавіації, пропало. І вони відкотилися до тих чертежів. Ну, так от стол, ти там сидиш, <laughs> так під мікроскопом вивчаєш, курвіметром там щось на карті чертиш. Ото зараз їх тема. Аналогов нет, перейшов в кам'яний вік. Де вони мають бути?
До кіберджихаду долучились і білоруські кіберпартизани.
І вони запропонували допомогу. Я сказав, ну допоможіть, чи можете, нам головне зупинити ворога, це наша ціль. І вони зупинили білоруську желізну дорогу, яка везла просто багато зброї до кордону з Україною.
У Росії не залишилося жодної веб-камери, яку б не зламали українські хакери.
Системи відеонагляду, відеофіксації, вони всі взломані. Як це допомагає українській армії? Є нейромережі, які розпізнають рух на відео. Це програма, яка в режимі двадцять чотири на сім фіксує відеопоток. І якщо там танчик проїхав, вона його ідентифікує, а вона вносить його в базу, де він, куди рухається. Ну, тобто до такого дійшло. <laughs> У світі десматч. Росія проти всіх. У них немає власної операційної системи, власного процесора. Їм ніхто в країну не поставляє оновлення на системи безпеки, немає оновлень на фаєрволи, немає оновлень ні на що. Для всього світу це лише тренувальний майданчик з кібербезпеки, де можна розносити все.
Успіх кіберволонтерів надихнув Мінцифри створити першу в світі ай ті-армію. Вступити до неї міг кожен охочий. Набір оголосили двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого, і вже за тиждень кількість добровольців перевищила двісті тисяч.
Деякі уряди, деякі країни, вони заводили власне кібервійська, але зазвичай це були якісь невеликі групи, які підкорялися там Міністерству оборони. А от так, щоб це було таке велике волонтерське кіберрух, це, напевно, вперше.
Головний інструмент ай ті-армії – DDoS-атаки. У них беруть участь тисячі комп'ютерів. Кожен із них за допомогою спеціальних програм надсилає на сайт жертву тисячі запитів. Сайт фізично не встигає обробити мільйони звернень та припиняє свою роботу.
Включити комп'ютер, зайти в інтернет на сайт, скачати файл і запустити його інсталяцію – це, в принципі, все, що ви а, маєте вміти для того, щоб бути долученим до тих операцій, які ми проводимо.
Звичайні українці, які записались до ай ті-армії, поклали Банк Росія, Сбербанк, Газпромбанк, Тінькофф та інші банки, які фінансували російську армію. А на головне свято путінського побєдобєсія, дев'яте травня, ай ті-армія зламала російський пропагандистський відеохостинг Рутуб і видалила з нього усе відео.
Це база даних, яка в них там була робоча, і вони не могли її відновити, тому що база даних просто була, ну, знищена повністю.
Рутуб щедро фінансувався путінським «Газпромом» і мав витіснити Ютуб. Після кібератаки Кремль не міг визнати, що головний рупор його пропаганди знищили українські добровольці, та заявив, нібито Рутуб зламали хакери Анонімус.
Вони можуть думати, що завгодно, ми це знаємо, хто це зробив.
Коли ви захищаєте свою землю, коли ви робите по совісті, по духу, ви завжди будете кращим. Це перше. А друге, наші просто апріорі кращі.
Внимание!
А, забув.
Внимание! Объявляется воздушная тревога!
У лютому двадцять третього два десятки російських регіонів охопила паніка.
Всем немедленно проследовать в укрытие!
Радіоприймачі по всій Росії попередили про повітряну тривогу та необхідність негайно сховатись в укриття.
Внимание! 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 Угроза ракетного удара!
Хакери зламали одразу чотири газпромівські радіостанції та нагадали росіянам, що їхня країна веде загарбницьку війну.
За перший рік повномасштабного вторгнення ми виконали більше шістсот операцій. Буданов на кримському телебаченні, це ми робили. Путін не міг почати саміт в Санкт-Петербургі, тому що вони не могли почати бродкаст, ми блокували ці сервіси. Послання цьому зібранню федеральному на всіх трьох онлайн-каналах, на яких вони могли транслювати його онлайн, ми їх всі підзакрили.
Волонтери ай ті-армії виявились настільки крутими, що їх взяли на службу у державні кібервідділи.
Декілька з наших волонтерів, вони а, зараз працюють на спецслужбу України.
Найкращі з вчорашніх ай ті-захисників сьогодні працюють у головних кібервійськах країни – Держспецзв'язку.
І ці знання ми використовуємо для того, щоб шукати слабкі місця в наших інформаційно-комунікаційних системах, допомагати органам державної влади і бізнесу посилюватись, бути більш кіберстійкими, тому що це дуже вагомий вклад в посилення обороноздатності держави саме в кіберпросторі.
Наприкінці двадцять другого року Україна провела наймасштабніші в історії змагання з кібербезпеки – Національний оборонний хакатон.
Завдання досить сильно пов'язані з розвідкою з відкритих джерел. Тобто є якась інформація, і, відповідно, треба за допомогою цієї інформації добути щось більше.
Змагалися три сотні кращих українських кіберфахівців.
Власне, учасники були як державний сектор, так і волонтери, десь п'ятдесят на п'ятдесят. І там був неймовірно крутий результат. Державні органи перемогли приватний сектор у змаганнях там по вирішенню певних задач. Це було дуже приємно бачити.
Кіберволонтери здобувають перемоги навіть там, де політики безсилі. Після російського вторгнення в Україну країни Є С припинили авіасполучення з країною-агресором. Всі, крім Сербії. Белград вирішив нажитися на невиїзних російських туристах, збільшив кількість рейсів до Москви до двох на день і заломив захмарні ціни від п'ятисот тридцяти євро за квиток економ-класу. Але спроба заробити на війні обернулась самими збитками. Впродовж двох тижнів авіаперевізник отримав десять повідомлень про мінування. Частину рейсів довелося розвертати просто в польоті.
Вони отримують такі величезні збитки, що десь через чотири дні вони кажуть, що ми закриваємо авіасполучення з Москвою через величезну кількість авіамінувань. Хтось, хтось дуже цинічний <laughs> і дуже ефективний, він бере людей, школярів в Російській Федерації, що до цього мінували певні об'єкти в Україні, та використовує їх для мінування об'єктів в Сербії та Російській Федерації. Але моя, це моя особиста думка.
Кіберволонтери не можуть розповісти про більшість власних диверсій, адже хакерство – кримінальний злочин, за який світить до шести років за ґратами.
Те, що ми робимо, це не є легальним в Україні, згідно наших законів. Ну, але війна наступила, да, і тут всі способи хороші. І я вважаю, що те, що ми робимо, а це далеко не саме неетичний спосіб боротьби.
Україна вже розпочала розробку законодавства щодо кіберволонтерів. Воно має захистити хакерів, які воювали на боці правди.
На рівні міжнародного права ми повинні захистити кіберволонтерів, не лише українців, а й кіберволонтерів по всьому світу, які приєдналися до нашої кіберборотьби.
Поки хакери з усього світу вели кіберджихад проти країни-терориста, українські програмісти вигадали, як за допомогою гаджета збивати ворожі дрони та ракети.